Різниця між голосами за кандидатів менше двох відсотків. Саме з таким результатом закінчився перший тур президентських виборів у Польщі. У другий тур вийшов представник провладної громадянської коаліції Рафал Тшасковський. За нього проголосували понад тридцять один відсоток виборців. А його суперником, який опинився на другому місці, став незалежний кандидат від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький з майже тридцятьма відсотками голосів. Раніше повідомляли, що основна боротьба під час першого туру виборів президента у Польщі розгорнеться між Рафалом Тшасковським, Каролем Навроцьким і Славоміром Менценом, який використовував під час передвиборчої кампанії антисемітську та антиукраїнську риторику. Йому вдалося набрати аж понад чотирнадцять відсотків голосів. Відтак, як зазначають польські оглядачі, остаточні результати президентських виборів будуть залежати від того, за кого віддадуть прихильники ультраправих, зокрема Менцена, свої голоси в другому турі. Крім того, за попередніми даними, явка виборців у першому турі президентських виборів становила майже шістдесят сім відсотків, це найвищий показник із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вищу явку зафіксували лише у другому турі виборів у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому та дві тисячі двадцятому роках. Одразу ж після оголошення результатів з'явились реакції й самих кандидатів. Тшасковський наголосив, що перед другим туром потрібно переконати всіх голосувати за нього.
Я сказав, що буде дуже близько, і це так. Я радий, що виграв перший тур, але попереду ще багато роботи. Нам потрібна повна рішучість, ваші голоси та переконання кожного. Ми прагнемо перемоги.
В той час як Навроцький заявив, що нинішні вибори були найменш справедливими за останні тридцять п'ять років.
Це були нечесні вибори, потік пропаганди та брехні, які фінансували державні казначейські компанії, установи польської держави використовували для боротьби з громадянським кандидатом.
Водночас Навроцький, незважаючи на так звану несправедливість, переконаний, що саме він здобуде перемогу у другому турі. Додамо, що Рафал Тшасковський від партії «Громадянська коаліція», яку очолює прем'єр-міністр Дональд Туск, відомий своєю проєвропейською позицією та активною підтримкою України. Його погляд щодо України полягає в тому, що Польща має й надалі підтримувати Київ і надавати військову допомогу. Також Тшасковський виступає за членство України в Є С і НАТО. Натомість Кароль Навроцький будує кампанію на антиукраїнських історичних претензіях. Він критикує чинний уряд Польщі, виступає проти напливу нелегальних іммігрантів та відправки польських солдатів в Україну, а також вимагав обмежити військову допомогу, оскільки, за його словами, Україна ставиться до Польщі несправедливо. На початку року Навроцький навіть казав, що не бачить майбутнього для України ані в Євросоюзі, ані в НАТО, допоки Київ не відповість за злочин, маючи на увазі волинську трагедію. Загалом у виборах взяли участь тринадцять кандидатів. Для обрання президентом за результатами першого туру кандидат мав набрати п'ятдесят відсотків. Втім, зважаючи на те, що жоден з них не отримав потрібної кількості голосів, у Польщі відбудеться другий тур виборів вже першого червня. До слова, чинний президент Анджей Дуда відбув на посаді два терміни поспіль, тож більше балотуватися не може. Софія Фанко, телеканал ен те а.